Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Штраф у майже сорок шість мільйонів гривень має сплатити підприємство, що поставило Полтавській міській раді сто сімдесят квадрокоптерів. З будівництва у воду мешканці мікрорайону Вакуленці скаржаться, що в Ворсклу скидають будівельне сміття. Кинджал скіфської доби з непростою історією – новий експонат Полтавського краєзнавчого музею. А тепер про це та інше більш докладно. Дві ракетні атаки на Полтавщину за добу. У ніч на шістнадцяте лютого зафіксоване влучання на відкритій території Миргородського району. Жертв та постраждалих немає. Ворог завдав ударів по території області і сьогодні вдень. Було чутно звуки вибухів. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Майже сорок шість мільйонів гривень. Такий штраф має сплатити у держбюджет підприємство, що поставило Полтавській міськраді сто сімдесят квадрокоптерів. Такі результати виїзної перевірки податкової. Їх обговорили на черговому засіданні робочої групи «Прозорість і підзвітність». Стало відомо, що компанія неправомірно застосувала податкову пільгу з П Д В на тринадцять і вісім мільйона гривень, зазначила виконуюча обов'язки начальника головного управління Д П С у Полтавській області Алла Рябкова.
Було встановлено факт придбання дронів міськрадою від підприємства, яке перебуває на обліку ГУ Д П С Полтавській області, назва ТОВ «Зет Мобайл». Встановлено факт заниження податкових зобов'язань, які підлягали сплаті до бюджету, у зв'язку з неправомірним застосуванням податкової пільги, можливість застосування якої передбачена законом про оборонні закупівлі. Зазначене підприємство не підпадає під дію закону про оборонні закупівлі. Це порушення було виявлено в ході документальної перевірки, в результаті чого був застосований штраф до підприємства і донараховано основне грошове зобов'язання. Загальна сума П Д В, яке підлягає сплаті до бюджету у зв'язку з неправомірним використанням податкової пільги, тринадцять і вісім мільйонів гривень, плюс застосована штрафна санкція три і чотири мільйона гривень. Крім того, статтею сто двадцять третьою Податкового кодексу України передбачено, що в разі, якщо суб'єкт неправомірно скористався пільгою з податку на додану вартість, до нього застосовується штраф у розмірі двохсот відсотків. У даному випадку сума штрафу складає двадцять вісім і п'ять мільйонів гривень.
На березі річки Ворскла у мікрорайоні Вакуленці невідомі викидають будівельне сміття у водойму. За словами місцевих, річку забруднюють залишками будматеріалів. Що кажуть у міській інспекції по контролю за благоустроєм, дізнаєтеся із сюжету.
В мікрорайоні Вакуленці звалище будівельного сміття біля самого берега Ворскли. Його викидають прямо до водойми, нарікають місцеві. Не на камеру кажуть, триває це не один місяць. Адже на ділянці вздовж берега йде будівництво. Але забудовники скарг людей не чують, говорять місцеві.
Перекрито. І входить до річки, і вони хазяїва, що хочуть, те роблять. Ну, збираєшся, вийдеш, він вийде, приїдуть друзі. Хорошо, хорошо, як от будеш, е, пробач, сутки тільки отсидиш, а як троє отсидиш у хлопців. Та і все. І хлопці вежливо предупреждають.
В річці ви знаєте, що угодно, тому що річка вже стала в нас болотом. Це не Ворскла, яка була раніше, що вона була чиста вода, проточна вода. Але зараз там що хочете, ви знайдете.
Міській інспекції по контролю за благоустроєм про ситуацію на Вакуленцях відомо, говорить заступник начальника інспекції Руслан Редько.
Контролю інспектором, який закріплений за даною територією, там займався даною.
Вони передали дані до правоохоронних органів та шукають господаря земельної ділянки, на якій відбувається будівництво.
Було виявлено факт засипання річки Ворскла будівельним сміттям, а також вирубані дерева, які росли на березі цієї річки. Даний факт нами був зафіксований. На сьогоднішній день, на жаль, власника земельної ділянки, яка поряд з річкою, не встановлено.
п'ятнадцятого лютого представники інспекції по контролю за благоустроєм звернулися до правоохоронних органів з повідомленням про можливе правопорушення. Як повідомляє речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Самовільне будівництво та самовільне заняття ділянки».
Відповідальність, передбачена за даною частиною статті, полягає у обмеженні волі від двох до чотирьох років або позбавлення волі на строк до двох років. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції і після огляду місця події наразі вже розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України. Наразі всі, хто були на місці події, їхні особи встановлені, зокрема і власник господарства.
В разі доведення вини, додає Василь Зуб, особі загрожує обмеження волі від двох до чотирьох років або позбавлення волі на строк до двох років.
Після огляду місця події наразі вже розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України.
В свою чергу в інспекції по контролю за благоустроєм після виявлення власника збираються скласти протокол та притягнути його до адміністративної відповідальності.
З нашого боку, якщо буде встановлений факт, власник буде, буде складений протокол, особа буде притягнута за дане діяння до адміністративної відповідальності.
Тим часом у Полтаві планують придбати двадцять великогабаритних контейнерів для будівельного сміття. Наразі їх сімдесят, але цього недостатньо, говорять у ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Комунальники нагадують, залишати гілля та будівельні відходи біля сміттєвих баків не можна. Подробиці дивіться у сюжеті.
Три дня уже. Это сто процентов.
Три дні вже лежить, це сто відсотків, тому що я з собакою постійно увечері гуляю і бачу.
Потому что я постоянно с собачкой по вечером гуляю. Мусор каждый день.
Сміття щоранку забирають, а такі речі, ну як вам сказати, ну повинні, чи машини викликати.
Каждое утро забирают. А или занимать машины, вынимать, этот, вызывать.
Купи гілля та будівельного сміття поруч зі сміттєвими баками. Така картина у Полтаві не рідкість, діляться враженнями містяни.
Не достає культури у нас. Не сортування, не кидання де попало. Потім ще люди, які матеріально не забезпечені, ще буває там дістають щось собі з бака і розкидають.
Тим часом на ка те пе шістнадцять двадцять вісім говорять, їхня робота – розвантажувати лише контейнери, а не те, що біля них. Але все одно комунальники вивозять і ці відходи. Купи гілок відстежує відділ експлуатації, їх вивозять та подрібнюють на підприємстві. Щоб викидати будівельне сміття, є спеціальні контейнери, наголошують в ка те пе.
Є зелені баки. Оце баки для крупногабаритного сміття, їх по місту сімдесят штук. І обслуговують дві портальних машини, портальний сміттєвоз, який їх вивозять на звалище. Все, що кладеться населенням обабіч контейнерів, це неправильно, це стихійні сміттєзвалища. Як і гілля, так і крупногабаритне сміття, яке не кладеться в контейнер.
Якщо у дворі немає спеціального контейнера, а будівельне сміття накопичилося, на ка те пе можна замовити вивіз таких відходів за сімдесят дев'ять гривень за кубометр або ж замовити портальний сміттєвоз, каже Володимир Боберський.
На ка те пе придбати талони для вивезення на сміттєзвалище, або у нас навіть можна заплатити в терміналі прямо на звалищі, привезти певний об'єм, заплатити на звалище, викинути це сміття на звалище цивілізовано, а не викидати його десь на вулицю.
У планах придбання ще двадцяти великогабаритних контейнерів для будівельних відходів, додає Володимир Боберський.
На сьогоднішній день управління житлово-комунального господарства веде закупівлю контейнерів для ка те пе. Е, наскільки мені відомо, буде закуплено двадцять контейнерів об'ємом сім кубів, це саме для крупногабаритних відходів. І будуть закуплені контейнери для твердих побутових відходів поємністю один і один, бо вони у нас вкрай зношені на загальноміських територіях, їх треба міняти.
Звичайних контейнерів для твердих побутових відходів по місту трохи більше двох тисяч штук, говорить Володимир Боберський. Щодо тарифів на їх вивезення, вони поки що незмінні.
По квартирам двадцять п'ять гривень двадцять шість копійок, для приватного сектору двадцять дев'ять гривень сорок дев'ять копійок.
Ямковий ремонт по вулиці Нагірній, об'їзній дорозі із селища Червоний Шлях на період ремонту серпантину планують завершити до кінця лютого. Про це повідомив заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. Нагадаємо, ямковий ремонт методом холодного асфальтування тут розпочали ще другого лютого. Відтоді деякі свіжі латки на дорозі знову почали руйнуватися. Володимир Чередниченко запевнив, що ситуація під контролем, ремонт покриття на цій ділянці тимчасово призупинили через погодні умови. А ось по вулиці Павленківська площа, за його словами, термінові протиаварійні роботи вже на фінальній стадії. Там залишилося закрити ще кілька ям.
Плануємо продовжити найближчим часом. Відповідні договори з підрядниками укладені. У нас є всі підстави передбачати, що ми закінчимо ці роботи ремонтні по вулиці Нагірна до двадцять третього — двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Також це стосується тих ям, які вже трошки там, там зруйнувалися і так далі. По площі Павленській, скажімо так, термінові аварійні заходи щодо е, ремонтування поверхні здійснені. Це не холодне асфальтування, тим паче не гаряче, да? Це термінові заходи, щоб люди просто спокійно могли переміщатися, рухатися. Ці роботи вже, вже до вулиці Шведська закінчені.
Сьогодні у Полтаві попрощалися з чотирма воїнами, які загинули, захищаючи Україну. Це Сергій Євко, Павло Комишанченко, Роман Бабич та Олег Рокотянський. Побувала на панахиді наша знімальна група.
шістнадцятого лютого біля Свято-Успенського собору зібралися люди з квітами. Усі вони прийшли попрощатися зі своїми рідними та близькими. На панахиді відспівували чотирьох захисників. Серед загиблих п'ятдесятирічний старший солдат Павло Комишанченко. На війні він був стрільцем-оператором. десятого лютого цього року під час виконання бойового завдання загинув поблизу Авдіївки. У нього залишилася дружина і двоє дітей.
Коли почалася війна, він пішов на другий день в воєнкомат. Але так як, я так розумію, так як у нього було, був позвоночник поломаний в трьох місцях, його рік не визивали. Потім він пішов в магазин, і йому дали повістку. Ми сіли на дивані, поплакали вдвох і вирішили, що я сказала, да, Паша, треба йти. Три місяці він був в Авдіївці, він орка зловив, ну, взяв плен. І коли він йшов назад, він попав на Д Р Г. І він просто стік кров'ю.
Попало ранення було в ногу.
Прощалися сьогодні із тридцятишестирічним солдатом Романом Бабичем. Він був стрільцем-снайпером механізованого відділення. Поліг на полі бою дев'ятнадцятого березня минулого року поблизу Кам'янки, що на Донеччині. У нього залишилася мама та сестра.
По житті він спокійний, щирий, по-простому сказати, дуже добрий чоловічок. Він займався, вирощував клубнику, таке, саджанцями займався. Більше, більш таке, знаєте, ну, любив займатися на грядці, у полі, як кажуть, на грядці.
В останню путь проводжали нині і тридцятисемирічного Олега Рокотянського. Він мав звання солдат, був гранатометником. Загинув шостого лютого цього року в ес ем те Межова Дніпропетровської області. У нього залишилася тільки мама.
Він працював охоронником, це була так, був дуже добрий, чуйний. Він пішов сам, не, не мобілізували, а пішов сам захищати нашу батьківщину. В жовтні двадцять третього року він так трагічно загинув.
Відспівували на панахиді і тридцятидев'ятирічного лейтенанта Сергія Івка. На війні він був командиром взводу вогневої підтримки. чотирнадцятого лютого цього року від авіаційного удару військовослужбовець загинув. Сталося це поблизу населеного пункту Житлівка, що на Донеччині.
Сергій був дуже гарним хлопцем. Він був, е, ну, він справжній чоловік, е, дуже щира людина. Е, От якраз він не терпів завжди несправедливості, мені здається. От, абсолютно добрий, щирий е, до людей. І саме головне, бачите, він був е, ну, такий безкомпромісний і чесний сам, сам до себе.
Це, як Юра сказав, безкомпромісна людина, яка не, не чекала чогось там. Це просто одразу, я думаю, він так рішив і пішов. Син у нього, дружина, і, ну, батько, мати і сестра.
Павла Комишанченка та Романа Бабича поховали на Затуринському кладовищі, Олега Рокотянського у селі Миколаївка, а Сергія Івка у селі Старі Санжари Полтавського району.
Полтавця, який писав замовні статті для російських сайтів, будуть судити. Служба безпеки України завершила досудове розслідування. За даними слідства, чоловік підготував понад шістдесят публікацій для російських інтернет-видань «Одна родина» та «Фонд стратегічної культури». Аби приховати протиправну діяльність, полтавець писав під псевдонімами. У своїх публікаціях він виправдовував повітряні атаки рашистів на цивільну інфраструктуру України. Також підозрюваний намагався штучно дискредитувати українське військо перед іноземними партнерами нашої держави, повідомила речниця обласного управління ес бе у Інна Усова.
Будучи ідеологічним прихильником рашизму, він очолював громадську організацію «Російська громада Полтавщини», Та виправдовував збройну агресію Р Ф проти України. На початку дві тисячі двадцять четвертого року С Б У затримали фігуранта та повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада» та частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників».
Крім того, як повідомили в С Б У, у Полтаві ліквідували нову схему ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку. За гроші військовозобов'язаним пропонували сховатися від призову на підставі посвідчень представників громадської організації. Вартість таких послуг оцінили у п'ятдесят тисяч гривень. Правоохоронці затримали організатора оборудки та повідомили йому про підозру. Ним виявився полтавець. Кинджал скіфської доби виявлений під час грабіжницьких пошуків близько десяти років тому. У Полтавському краєзнавчому музеї поповнення – унікальна знахідка скіфських часів. Який шлях довелося пройти кинджалу, щоб потрапити до стін музею, дивіться далі у сюжеті.
Кинджал скіфської доби став ще однією окрасою Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Історія його пошуку та реставрації довга та заплутана, говорить директор музею Олександр Супруненко.
Приклад того, як вберігаються, можуть зберегтися речі від нищення, від пропадання в приватних колекціях, від обезличення їх. Це випадок за цим кінжалом, який знайдений в околицях Диканьки, в Миколаївському лісі свого часу, доволі давно, можливо, і десяток років тому, під час грабіжницьких пошуків.
Холодну зброю після знахідки грабіжники продали на ринку, розповідає Олександр Супруненко. Тоді кинджал купив полтавський підприємець в якості антикварного сувеніра. Відреставрував його і деякий час кинджал прикрашав його офіс.
Цей предмет був відреставрований в Києві, потім прикрашав офіс з різними там старожитностями і мистецькими творами. Ну, а, звісно, в дві тисячі двадцять першому році він передав його музею. Ми почекали певний час, і ось тепер уже приведений в підходячий вигляд цей кинджал став окрасою музейного зібрання.
Сам кинджал є взірцем клинкової зброї скіфської доби, виготовлений із заліза та доволі гарно зберігся до наших днів, розповідає завідувачка науково-дослідного відділення археології краєзнавчого музею Ірина Мельникова.
Даний експонат нашої колекції датується кінцем сьомого, початком шостого століття до нашої ери. От, і відноситься до скіфської доби історію нашого краю.
Ширина кинджала три сантиметри, а ось ширина перехрестя чотири і сім сантиметрів. Довжина руків'я кинджала сім і вісім сантиметрів, а навершя шість і три сантиметра, говорить Ірина Мельникова.
Ви бачите, дуже вишуканої форми, класичний, можна сказати, скіфського, відносячися до скіфського часу, з таким перехрестям. Його загальна довжина двадцять шість і вісім сантиметрів.
Кинджал вже пройшов точний експертний аналіз та опис, зазначають працівники краєзнавчого музею. І додають, що точні аналогії скіфського кинджалу раніше знаходили в Румунії та на території Криму.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і бажаю вам гарних вихідних. На все добре, все обов'язково буде Україна.